Е, Вітаю! Сьогодні у мене в гостях
Інна Волинець.
е, ми разом будуємо, розвиваємо бізнес P M і хочу задати їй декілька запитань, е, на які буде кожному цікаво її відповідь. Е, Чому саме в P M почали розвиватися?
Чому в P M? Тому що я багатодітна мама, у мене троє маленьких діток. І я дуже не хотіла виходити в банк на роботу, тому що я знала, що я не буду встигати і перспективи мене там чекають не дуже. Тому я шукала проект, де можна розвиватися, мати вільний час і де є хороші перспективи на майбутнє. І я знайшла це все в P M.
Складно було?
Ні, це зовсім не складно і з- в задоволення. І легко я, е, буквально там за півроку вийшла на дохід три ікс своєї банківської зарплати.
Вау, круто. Добре, а чому саме, е, що тут е, вражає?
Мене вражає оточення. Дуже екологічні люди, позитивні, які лі-, діляться своїми, е, відгуками, своїми, е, досвідом і надихають на розвиток. І ще мене вражає той продукт, е, який діє на клітинному рівні, який приносить користь людям, максимальні результати дає. І з таким продуктом, з, е, з такими людьми і з такою компанією, яка робить все для того, щоб тут зростали лідери, е, можна розвиватися і можна залишатися на все життя.
Клас, дякую тобі велике. Е, Всім до зустрічі, будуть питання, пишіть нам.
Будь ласка.